Моя рідненька Україна, тобі сьогодні тридцять один. Зараз в тебе нелегкий період, але ти, незважаючи ні на що, тримаєшся і не здаєшся. Я завжди захоплююсь твоєю красою, завжди милуюсь безмежним простором твоїх гір, а твої очі озера відображають всю силу Всесвіту. Твої поля і землі найродючіші, а річки найчистіші. І ніхто в тебе це не забере. Твої діти, українці, безмежно вдячні тобі за те, що ти є. Моя Україна, найдорожча і незламна та така прекрасна. З Днем Незалежності тебе! Перемога вже близько, бо вільну країну і вільний народ не здолати.